Так, ну що, сьогодні трошки репортажу з місця знаходження нашого славетного Запорізького дубу. Дуб Запорозький, якому там пишуть 700 років. Ну, 700 не 700, але бачимо, своє віджив він. Ось оці гіляки, що валяються від нього. От остання гілка, що там завалилася, бачимо. Все, пропав дуб. От. Що можу сказати? Нічого такого нема трагічного, немає нічого воєнного. Багато років трималося, багато років стояло, от, але колись воно повинно бути. Чим цей дуб цікавий? В принципі, це історія Запорізького краю, Запорозького, будемо так казати. От. Багато про цю добу, але все ж таки більше це все пов'язано со старою Україною, російсько-турецька війна і всі ті події, от, які були. Колись зустрічалися ми тут, проводив нам екскурсію одна дуже розумна людина, яка пов'язана з нашим краєм. Це пан Володимир Шовкун. Багато його знають, великий краєзнавець був. От, людина своєрідна, людина пов'язана з козацтвом, козацького роду. Прізвище таке в нього Шовкун. От. І стояли. Якось тоді воно не вклалося в мене. Про що він розмовляє, як він розмовляє. Він розповідав про історію цього дуба, як він після розвалу Радянського Союзу, як він почав засихати, от, що робили тут. От, показував, як його, тобто розповідав він, як його намагалися врятувати. І там і дохлих корів під нього заганяли, тут заривали дохлих корів, щоб оживити якусь тут ґрунт чимось там, енергією якоюсь там, і якимись речовинами. От. Потім як вдавалося до біоенергетики, збирали тут всіляких наших туристів, вони тут намагалися біля нього проводити якісь сеанси. От, що єдине було, що намагання його якось відновити, то гілки там, де стояли представники з України Західної, тобто бендери наші, от, там воно ще трохи трималося, а потім воно пропало. Ну, хто жаліє за оцей мотлох, ну, я б не радив би на цьому жаліти. Це символіка старого радянського, навіть не радянського, символіка Малоросії і малоросів. Оцей старий дуб. На ньому ті, хто тільки не працював. Тобто, як символ самого такого Запоріжжя, він вже давно втратив свою цінність. От, це засіб був відмивати бабки, залучати, долучати сюди туристів, от, щось таке робити комерційне навколо цього дуба. Це воно все своє віджило, коли побачили, що тут вже нема що дивитися, воно померло. І отак само, як історія, саме чому зараз під час війни, як історія цього дуба пов'язана з нашим краєм, воно просто означає нам кінець епохи. От просто кінець епохи. Закінчилася епоха малоросізму. Все, її вже немає. Вона вже відійшла в минуле. Що за ці роки тут змінилося біля цього дуба? Я тут ще пацаном при радянській владі ходив. Тут і криниця є, і все, от бачимо. Хатка та, що була смотрителя. От оце все результат того, що ми до чого тут прийшли. Але ось що у нас за 30 років ми маємо. Нові дуби. Вони більш потужні, вони більш серйозні, вони молоді. За 30 років нашого існування, 30 чимось уже, як держави, от, виросло вже нове покоління. Покоління нових дубів, покоління нових людей, покоління... Нова Україна, нова нація стала. І оце символ, це остаточне завалення вже тієї України, яка була, Запоріжжя, того, що було спадщиною від Російської імперії. Все, її немає. Почалася ера нової. От вона, нова Україна, вона там грається. Бізнес закінчився, лишилося життя. Нові дуби, нова історія, нові герої. На цьому ми будемо стояти, і Україна наша переможе. Тож слава Україні, не униваємо, все це лайно. Труха сипеться, за старим жалкувати не треба. Нове завжди перемагає, і наші нащадки, я думаю, будуть так само горді того, що вони запорожці, горді того, що вони знаходяться, живуть в цьому краї, що вони його відстояли, як колись наші діди-прадіди. І Україна восстане. Так що всім удачі, не падаємо духом. Ми переможемо. Відновимось і будемо ще міцнішими, ще сильнішими, і нас буде більше.